Що ж робити тим людям, які вже відчули цей сором, що з ним робити? Сором, по-перше, це теж емоція, так? Це теж ми відчуваємо сором чому? Тому що ми вже емоційно відреагували, і інша емоція на цю емоцію або відчуття – це є сором. Що з ним робити? Ми маємо себе спитати, за що я відчуваю сором? За той вибух, так? За той вибух, який трапився. У мене в голові було щось таке, що я не міг контролювати. І в мене мої відчуття тілесні були такі, що я не міг нічого контролювати, кидався там речима або ще щось. І ми тоді за цей сором беремося і говоримо собі, що я можу з цим зробити, чому я відчуваю сором за те, що мені було вчора погано, так? Ми починаємо копатися, ага, в мене є відчуття, що вчора я зірвався, тому що я тримав собі там стільки часу якусь виснаженість, напругу, не знаю, можливо, якусь перевтому. Якщо ми від сорому знайдемо причину того ось вибуху, так, за який був сором, потім від цього вибуху також знайдемо причину, то тоді ми докопаємося, ну, хоча б не до самої суті всіх речей, але до того, що стоїть ближче, так, до наших внутрішніх потреб.